О, бэкстейдж прийшов.
Ребят,
Так погано, так паскудно, промайнули вже свята. Кліп «Щедрик» народився дуже спонтанно. 10 днів минуло від ідеї до ролика на YouTube. Це найшвидший, мабуть, кліп по виробництву, який тільки був у нас.
Расскажите, пожалуйста, впечатления про ваши съемки.
Дуже холодно.
Угу.
Пока все.
Ой.
Спокійно кліп цей йшов, бо була така підпитка, знаєте, на метафізичному рівні. Прикольно, було дуже прикольно, було незвично. Ми знімали в Національному музеї архітектури і побуту України, який знаходиться в Пирогово під Києвом. Це реальна хата, це не декорація, це не павільйонні зйомки. Зайшли ми в цю хату українську, реальну українську хату, в якій колись жили люди, тобто така точно хата. У нас тут в цій хаті по сюжету живе сім'я 19 столітніх.
Нам всім дуже і дуже холодно, і нам буде дуже тепло, якщо ви підпишетесь на інстаграм Веб-Кличко, Тетяни Кличко.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на...
Дійсно, якби існувала машина часу, хотілося б трошки пожити в тій країні Гоголя, але недовго, бо довго, мабуть, би не витримав. Адже ми всі звикли з вами до технологій, до електронних девайсів. От, наприклад, ноутбук від Acer Predator Triton 900. Так це ж не ноутбук, це технологічний шедевр, сенсорний 4К екран, потужний процесор Intel Core 9-го покоління, відеокарта Nvidia GeForce 2080 і клавіатура, ви тільки вдумайтесь, 16,8 мільйонів кольорів. Клас. І ладно б він такий був один на планеті, так ні. У Acer ще є не менш крутий і більш доступний ігровий ноутбук Predator Helios 300. Красота. Це зараз можна перейти за посиланням в описі і придбати ці пушки. А раніше, що було з розваг? Ліпити снігову бабу, сидіть, плювати з другом, хто далі плюне, чи що, чи палки крапиву бить. Тє. Щедрик, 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 з кожної хати луна, щедрик, щедрик.
Чуть резче.
Резче.
Ритмичнее и резче. Но не жестко.
Народився, радуйся. Ніколи ще такого не було, щоб чорт співав пісню «Хвалу Ісусу».
Дай Бог це вставить.
Щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло. Согріємося зато всі!
Хочеться сказати велике дякую танцюристам з ансамбля Вірського. Там у нас було два хлопці і дві дівчинки, які дуже класно вписались в сюжет, в концепцію і своєю неймовірною хореографією прикрасили безумовно кліп. Я був в шоці, як він стрибнув над цим вогнищем в шпагаті.
Здравствуйте. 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 Чого ви лізете? От ви зйомки в нас ідуть. Та Артем, все.
Я помітив, що багато в коментарях російськомовної аудиторії не зрозуміло кліп. Я розумію, чому це відбулось. Бо, по-перше, це було суто про українські традиції, про традицію щедрівок, як, я не знаю, в Росії підтримують чи ні. І, по-друге, це він був знятий на українській мові повністю. Тобто не було суржику і були такі слова, які навіть зараз вже не вживаються, так звані архаїзми.
Будете соломку?
Да ні, дякую.
Суржик – це така шкідлива звичка, яка є і в нас, на жаль, і ми боремось з нею. Сподіваюся, що в наступному буде тільки покращуватися наша українська мова. І взагалі, друзі, вчіть українську мову, бо ми живемо в Україні, яку ще ж мову нам вчить, яку мову нам знати, на якій спілкуватись.
Согласен. Що сказали?
Да.
Соломку будете?
Ні.
А сіно?
І незважаючи на те, що було дуже холодно на локації, хата не опалювалась, там було десь, ну, може, 5 градусів тепла, ну, може, там 7. Я одів цей національний костюм, в якому теж колись ходили чоловіки. Поринувши в цю атмосферу української хати, відчувалося тепло, тепло наших пращурів, які роками створювали уют в цій хаті для своєї сім'ї, для свого роду. І це передавалося на якомусь генетичному рівні. Пар з рота.
Я так понимаю, никто никакой уфошки не предусмотрел, да?
Кого?
Никто никакой.
Так, а де реклама Паріматч? Я не поняв. Я ж лише заради неї і дивлюся ваші ролики, альо. Хоч би сказали, що 2 лютого Манчестер Сіті буде грати з Тоттенхемом. Якщо перейти по посиланню, то там буде бонус 2500 гривень на перший депозит. Фу, що за люди, чесно слово.
Щедрик, щедрик, дай гроші! Щедрик, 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 відчиняй! Завжди в моді в народі оцей бенгер.